Добрий вечір, молодь. Добрий вечір. Давайте поаплодуємо ще трошки, та. Ще чуть-чуть, я швидесенько, та. Ні, я маю на увазі, ще чуть-чуть, я буду виступати, і ви вже підете додому просто. А ви та, нічого собі, ви такі добрі, я просто попросив, ще трошки аплодуєте, що ви щось. Та. Ні, насправді, та, добрий вечір ще раз. Я вже місяць живу з псом і заради цього вас затримав. <laughs> Я вже місяць живу з псом і поняв одну штуку, це для тих, хто хоче мати собі собаку. Мій пес абсолютно протилежність псу патрону. Абсолютно. Тому що, ну, пес патрон розміновує територію, моя заміновує. Це, ну, я недавно йшов по хаті і став какулю, але не сварив на собачку, бо то моя виявилась. Ні, якщо чесно, не сварив, бо тому що, ну, вона ще маленька, вона ще нічого не розуміє. Ну, толку з того, що я буду її сварити. Я це поняв з того, що ми якось разом з друзями дивились «Титанік», недавно щось по приколу переглядали. І в кінці всі плакали. Всі плакали, тільки не пес. Прийшлось легенько на лапку наступити. Просто, ну, нащо щось їй пояснювати? Вона нічого не розуміє. І об'єктивно, все ж таки якась користь з неї є, тому що вона мені закрила гештальт батька. Я під час «Титаніка» теж закривав її очі на пікантних сценах. Коли Джек і Роуз їли їжу за столом. Та, бо просто в нас так в дитинстві було. Ми коли в дитинстві дивились «Титанік» з батьками, тато закривав нам очі. Як зараз пам'ятаю, сидів отак, от, сестра сиділа, тато і збоку я сидів. І коли там от починалася ця сцена, де Джек малював оголену Роуз, то тато, типу, закривав мені очі, верніше, сестрі очі, тобто сестра, пам'ятаєте, сестрі очі, мені очі закривав. І було так, ніби він сам на Титаніку. Не знаю, може таке, що собі придумав. Вот, мама просто сказала, то можна було виключити. Але ну, я потім вже, коли сам дивився цю сцену, коли батьки лягали спати, то я поняв, що, ну, блін, а що було закривати? Це ж реально красива сцена. Ну, тобто гарна, гарна сцена. Гірше би було, якби там Роуз малювала Джека. Просто, ну, погодьтесь, я не сексист, але, ну, в чоловіків є пісюн. Ну, груди виглядають живописно. Пісюн виглядає так, ніби щось вискочило. Просто, ну, правда?
Ну, просто я ніколи, коли бачив груди, не задавався питанням, що це. Я просто дивився, коли сестра моя бачила пісюн, ми їхали геть з Шацьких озер. Просто, ну, та, то... Просто, дивіться, об'єктивно пісюн навіть з точки зору геометрії складний. Ну, там немає чіткої форми. Та це більше алгебра, це більше якийсь косинус, <laughs> так би мовити. От, і це вам відповідь на питання, чому хлопчики довший час бавляться пісюном. Вони просто не знають, що це таке. Вони не розбираються, вони не думають. Просто, ну, поаплодуйте, будь ласка, хто з вас, чоловіки, там, хлопці, коли-небудь бавився або бавиться своїм пісюном. Є? Поаплодуйте, будь ласка, є таке? Є. О, чоловік навіть зараз. Ага. Ні, це добре, добре, бо інші, значить, чужими. Це теж непогано, це збоку навіть краще видно. Ні, просто це справді таке є. Це справді таке є. Бачу в ваших очах німе питання, звідки ти такий мудрий взявся. Просто дивіться, мені 30 років. Мені вже 30 років. Розумію ваш шок. Багато хто каже, що виглядаю на 29,5, але, ну, треба трошки дивитись за собою. Просто 30 років – це, скоріш за все, в житті, не знаю, ну, напевно, чоловіка, це перехідний вік, ти вже починаєш трошки старіти. Є таке в мене відчуття, тому що, ну, дивіться, я це поняв як мінімум з того, що я вже коли собі трошки вип'ю, то вже хочеться в Фейсбуці посидіти, не? Вже щось би там читав. Переглядаю список оцих от людей, які Фейсбук пропонує в друзі додати. Знаєте той список? Я просто раніше його теж бачив, але я не вникав, що це таке. Мені навпаки, я там переглядав людей, і мені здавалось, що це список людей, яких не треба додати. Яких, ну... Я просто собі думав, ну, нащо мені той Микола в друзях? Що він ще мені тут писав, що йому гроші винен? Я не знаю, ну, не розумію просто. Плюс ще, коли тобі 30 років, ти ще й фізіологічно старієш. Фізіологічно 100%. Я недавно лежав на ліжку, чихнув, і в мене щось в хребті хруснуло.
Я пішов, <laughs> думаю, блін, треба обстеження зробити. Пішов, записався до лікаря, прийшов до лікаря, кажу, ну, от така ситуація, лежав, <clears throat> справді пчихнув, у мене щось в хребті хруснуло. Він подивився на мене, каже, радій, що не всрався. І об'єктивно він правий. Є чому радіти. Але з іншої сторони кажу йому, ну, кажу, ви жартуєте? Він каже, а тобі смішно? Я кажу, ні. Він каже, так я і не жартую. Ми всі до цього помаленьку йдемо. Каже, типа, ну, роздягайся, зараз буду оглядати. Я там роздівся, він там подивився, щось там туди-сюди. І каже, ну, очевидно, це є причина того, що в тебе з часом почнуть випадати диски. А я взагалі, ну, я не в курсі, <laughs> що за диски. Я, ну, з піснями Лінкін Парку я не знаю. Просто, ну, мені об'єктивно сумно було тільки через те, що якщо почнуть випадати диски, то це означає, що касети вже повипадали. Це вже погано. Мені здається, я все так думав, а прикиньте, якщо я так помру, якщо я буду лежати на ліжку, вчихну і просто розлечусь плакатами з експрес-кулу, знаєте? Шарите? Поаплодуйте, хто не знає, що таке експрес-кул. Є такі люди? О, ясно. Тоді блок про Наталю Вітренко навіть нема що розказувати. Поняв. Ви ще швидше підете додому. Окрім того, що був травматолога, був ще в уролога. Є чоловіки, які вже були на огляді в уролога, поаплодуйте, будь ласка. Є. Небагато. Є ще в залі не розпаковані. Дивіться, для тих, хто не був, щоб ви собі розуміли, якщо ви думаєте, що хірурги холоднокровні люди, то ви ще не були в уролога, тому що урологи, вони не то, що холоднокровні, вони холоднорукі. Не холодно... Якщо бути з вами до кінця відвертим, холоднопальцеві. Там, якщо чесно, хвалитись нема чим. Хвалитись, він мене оглянув, вимучив мене і По кінці ми в кінці каже. Я просто згадую собі, мені аж трохи зле. Оглянув мене і каже: бачу, ви спортом не займаєтесь. Я кажу, так можна було спитати просто. Я ж не німий, ну. Та. І що я хотів сказати в кінці? В кінці, що хотів сказати. Якщо ви думаєте, що вас тільки «Титанік» заставляє плакати, ви ще не були в уролога. Всім дякую, гарного вечора.